Українська бронетехніка передала в Збройні сили України для випробування на передовій нову роботизовану платформу.
Вопрос. Как можно за семь месяцев не наладить выпуск этого мелкого квадрокоптерного дерьма?
Військові мають перевірити, як ця система може працювати за різних умов на фронті. На цій платформі є можливість встановлення різних видів озброєння. Маса платформи складає півтони, силова установка – двигун внутрішнього згоряння. Платформа розрахована на виконання різного роду місій. Це логістична підтримка, тобто підвезення боєприпасів, ведення розвідки, евакуація поранених з поля бою, запуск своїх Б П Л А, а також боротьба з ворожими дронами. Крім того, тут можуть бути встановлені системи забезпечення стільникового зв'язку та виконання інших функцій.
Про логістику хотілося б поговорити з вами на початку, про ті е, бавовни, які стаються зараз то в Криму, то в, в Луганську, от нафтобаза запалала. Е, наскільки важливо зараз в, в умовах такої активної війни вибивати саме е, центри от, логістичного постачання, зокрема нафтопереробні матері... е, нафта і, і все, що от похідне від нафти?
Однозначно треба це все нищити. Ми ж розуміємо, що ми перебуваємо у стадії війни моторів. Абсолютно уся техніка, як така, потребує палива, палива, і не тільки бойова техніка, а й все, що йде у супроводі, скажімо, бензинові і дизельні генератори, з яких виробляється електроенергія, як, до речі, з нашого боку, так і з їхнього боку, по лінії боєзіткнення. І це все треба нищити, але треба виходити дещо ширше, тільки ніж за нафтову логіку. Направду, що потребує знищення, це залізниця. І те, що відбулося на Байкало-Амурській магістралі, це дуже хороший дзвіночок. Є, правда, один нюанс – масштабованість. Оце дуже важливо. Нагадаю Другу світову війну, бо найкраще на історичних прикладах розбирати подібні речі, так звана рейкова війна під час е, е, битви на Курській дузі. Тоді пустили під укіс радянські партизани більше ніж три тисячі шістсот ешелонів. Це неймовірно багато, і в якійсь частині це понизило на сімдесят відсотків забезпечення німців усім як таким. От цю практику треба нам, на мій погляд, розвивати у, у правильний бік.
Ну а загалом те, що сталося на Байкало-Амурській магістралі, це зрозуміло, що там кардинально, стратегічно це не вплинуло на боєздатність російської армії, але тим не менше на якийсь час загальмувало, очевидно, постачання. І чи є в Росії можливість, наприклад, обходити цей канал зв'язку, так би мовити, із центральною частиною країни, із Далекого Сходу?
Ну, не так обходити, як дуже швидко ремонтувати. Свого часу в Радянському Союзі навіть були спеціальні залізничні війська, такі називалися, залізничні. Чому? Тому що до дев'яноста відсотків усього, що перевозиться в Російській Федерації, направду перевозиться залізницею. Та не тільки в Російській Федерації, скажімо, у нас в Україні у тому числі, бо авіацію не довозиться тої велетенської кількості боєприпасів. Принаймні, як декларують росіяни, що там, мовляв, мільйон снарядів їм на, надала Північна Корея. Це можна робити тільки з залізницею, ну але маємо розуміти, для того, щоб їм знову було боляче, таких вибухів має бути багато. Не один, два, а десятки хоча б на місяць. То тоді на, направду буде дуже серйозне утруднення логістики.
Ну а взагалі в наших спроможностях такі операції проводити в такому глибокому пилу? Ну, ми розуміємо, що це, от, очевидно, була разова акція, так би мовити, Служби безпеки, те, що стосувалося Байкало-Амурської магістралі, але система залізниці дуже розгалужена в Росії, і там, ну, таких чорних дір і місць, де це можна робити, дуже багато, але складності, які з цим є.
Восьма фізико-технічна революція на марші у воєнній справі. Що маю на увазі? Маю на увазі дрони, далекобійні дрони із дальністю завдання ударів до півтори тисячі кілометрів можуть вирішувати це питання. Розуміємо, що російська залізниця дуже специфічна, скажімо, на відміну від американської, бо американським немає електроприводу, а в них все на електроприводах. І системи прицілювання так пішли далеко, що умовно нищити все, що пов'язано з підведенням електрики до залізниці, цілком підйомне завдання. Однак, наголошу удруге, масштабованість має значення. У цій частині справа бажає набагато кращого, ніж є.
А найбільші світові виробники зброї через війну в Україні не встигають забезпечувати, виконувати замовлення, які, власне, надходять. Про це є доповідь Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру. От питання Б К взагалі постає у всій красі не тільки виходить для України, а й для Сполучених Штатів і для всього НАТО?
Якщо говорити в частині артилерії, бо війна на сьогоднішній день є на дев'яносто п'ять відсотків артилерії, росіяни повернули нас у повноцінну другу-першу світову війну, колосально велетенські вогневі вали, то направду так. Скажімо, до початку війни французи виробляли на рік всього-навсього сім тисяч снарядів. Це одноденна наша норма сьогодні. Підкреслюю, одноденна. А росіяни і досі залишаються найбільшим виробників снарядів, виробляють у межах сто двадцять п'ять — сто тридцять тисяч на місяць. Американці прийняли цю ціну з виробництвом снарядів у межах десь тринадцять з половиною тисяч, вийшли на показники у п'ятдесят тисяч і декларують, що до півтори року вийдуть десь на вісімдесят тисяч. І тут, направду, є дуже серйозні моменти. Чому? Тому що весь, все НАТО, а особливо Сполучені Штати Америки, пішли у високоточну зброю, пішли у те, що називається дуже хороші ударні безпілотники, скажімо, такі як ем кю дев'ять, авіація, далекобійні ракети і тому подібне. Ніхто не думав, що можна буде вертатися у Другу світову. І є ще питання ресурсів, тому що розуміємо, скажімо, той самий патрон, якщо вже від снаряду йдемо до патрону, це латунь. В Україні ми взагалі не добуваємо металів, які би допомагали вирішувати цю проблематику. І ланцюжки виробництва не можна все відновити за один день. Так просто не буває. Якщо і відновлюється, то з прицілом на десятиліття роботи. сім дев'яносто два Стінгер зняли з озброєння на початку двохтисячних, зупинили технологічну лінійку, а тепер дійшли до висновку, що він потрібен, бо він себе дуже добре показав в Україні. Відновлюють, пенсіонерів кличуть назад на роботу, щоб нагадати, як це все будується. В них не так трошки працює, як у нашому пострадянському світі, тому що завод треба побудувати, людей треба навчити, і так не може бути, як умовно у нас танковий завод отримав замовлення, попрацював три-чотири дні, а потім пішов на перестій, бо немає замовлення. Ні, там все рахується на десятиліття уперед. Це електоральні, профспілкові і, ну, і навіть пенсійні ризики для них. Тому усе так повільно.
Росія оголосила про свою готовність. Минулого тижня був заступник, значить, міністра закордонних справ, сказав Росії, сказав про те, що Росія готова воювати із НАТО і готується до цього. І, власне, Ландсбергіс, міністр закордонних справ Литви, підтвердив таку от підготовку. А в НАТО з цього приводу якось змовчали і не відреагували на ці всі от попередження. А чи от, власне, почули, що Росія артикулює зараз, чи от, ну, от, скажімо, адекватно сприймають зараз цю загрозу?
В частині, що стосується конвенційної зброї, тобто не ядерної, якщо ми ядерну виносимо за дужки, то це виключно внутрішня пропаганда, тут нема на що реагувати. Ну, Росія не може пройти Україну, ну давайте будемо тверезими. Вони взагалі у великій кампанії зуміли взяти всього одне велике місто. Пригадаємо Другу світову, як вони тоді наступали, дійшли до Берліна, пригадаємо, зрештою, на наполеонівські війни, зайшли аж у Північну Францію, ну не мають вони зараз такого потенціалу і не можуть мати. Якщо не брати до уваги ядерний жупел, конвенційна війна Росії з НАТО – це несерйозна розмова. Просто несерйозна. Це та, якби умовно, боксер у п'ятдесят кілограм за, замріяв чи помріяв від, відправити у нокаут надваж, над важкого боксера. Ну так не буває, так просто не буває. Чому вони це роблять? Їм це потрібно для внутрішнього споживання. Вони обрали стратегію обкладеної фортеці. І оцю ідеологію, цю пропаганду треба нескінченно генерувати. Якщо не буде в, в російського обивателя очевидного ворога, то рано чи пізно проли почнуть сумніватися, а чи це справжнє.